Привіт, мене звати Дарина, це канал проєкту ПрофТиць. Це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. Сьогодні пропоную поговорити про те, як не завалити ен ем те, або, як було раніше, ЗНО. Ви можете подумати, канал про професії, вибір професії, а говорити будемо про ЗНО та ен ем те. Де зв'язок? Зараз розповім. Досить часто причиною вибору конкретної спеціальності або закладу освіти є не лише питання особистих вподобань, інтересів, схильностей, а й питання фінансів. Хтось має на навчання чітко визначений бюджет, хтось розраховує виключно на місця державного замовлення, тобто на навчання на бюджеті, умовно безкоштовне навчання. Умовно безкоштовне воно тому, що оплачується воно все одно державою. До речі, якщо вас цікавить інформація про умовно безкоштовне навчання за кордоном, то пишіть коментарі в наступних відео, обов'язково розповімо вам про це. І тут виходить на арену ПрофТиць.
Привіт, Олі.
Мета ПрофТиць розповідати про те, як за різних обставин, за різних стартових умов, які у вас є, що вам потрібно знати та зробити, аби вступити в бажаний виш, на бажану спеціальність і розвиватися в тій професії, яка вам дійсно цікава. Саме тому сьогодні ми зосередимося на першій цеглинці нашого фундаменту руху до професії на ен ем те та ЗНО. Що потрібно розуміти? Це дуже прості істини, вони не претендують на досить велику унікальність, але як підвищити свої шанси потрапити в бажаний університет на бажану спеціальність? Спеціальності бувають безліч, якісь спеціальності мають більший конкурс, тобто на неї умовно може претендувати на одне місце тридцять осіб. Якісь спеціальності можуть претендувати менше осіб. До речі, про цю тему ми з вами поговоримо згодом. Тому найкраще, що ви можете зробити для себе, це докласти максимум зусиль, аби всі показники, які важливі при вступі, а це середній бал атестату, бали з ЗНО, ен ем те, або ще додаткові показники, які важливі при вступі на конкретну саме вашу спеціальність, аби вони були якомога краще. Тому поговоримо про те, як не завалити ен ем те або ЗНО. Всі компоненти вашого успіху на ен ем те та ЗНО я умовно поділила на три групи. Перший фактор, який я вважаю не менш важливий від фактичної підготовки, це психологічна підготовка. Якщо в дитячому садочку нас лякають бабайками, які вилізуть з-під ліжка, то в школі нас лякають ЗНО або ен ем те як останні роки. Це нормально. Потім, коли ви складете ен ем те, а ви його складете, ви вступите до закладу вищої освіти і вас почнуть лякати сесією та курсовою роботою. Потім ви підете на роботу і вас будуть лякати купою завдань, які будуть у вас після того, як ви повернетесь з відпустки.
Що це означає? Це означає, що на кожному етапі нашого життя будуть якісь періоди, щось невідоме і щось страшне. І це нормально. І ваше завдання підготувати себе емоційно, що на ЗНО, на НМТ, на будь-яких інших контрольних життя не закінчиться. Так, це важливий етап у вашому житті, потрібно не знецінювати ваші переживання, але ваш спокій – це також цеглинка у фундаменті якомога кращих результатів. Тому що ви можете зазубрити весь курс за всі одинадцять років навчання, піти на тест і все. Так, це непростий етап, тут багато напруження, багато тиску на вас, але не треба панікувати. І варто підійти з точки зору раціональності. А раціональність говорить, що, що потрібно підготуватися. І тут ми переходимо до, до другого пункту. Чи потрібно готуватися? Потрібно. Кілька років тому, коли я сама складала ЗНО і сама сиділа в чатиках для абітурієнтів, було досить багато повідомлень від якихось анонімних акаунтів, які писали про те, що у них є родичі, які мають доступ до того самого тесту, який буде на ЗНО. І лише за певну суму грошей їм на картку вони готові поділитися цими примірниками. Будь ласочка, не вірте, це шахрайство.
Це шахрайство. Це шахрайство. Шахрайство.
Найкраще, що ви можете зробити для себе, це почати завчасно готуватися у тому темпі, в тому форматі, який прийнятний саме для вас. Що це означає? А це означає, що вам потрібно розуміти, чи буде у вас можливість займатися з репетитором, чи ви будете це робити самостійно. Коли йдеться про підготовку до НМТ або ЗНО, головне в цьому питанні – системність. Тобто вам потрібно випрацювати свій графік і свій спосіб підготовки і систематично, регулярно займатися. До речі, зараз у вільному доступі є дуже багато безкоштовних ресурсів для самостійної підготовки до НМТ та ЗНО.
Один з них – це портал онлайн-курсів Прометеус. На ньому ви знайдете п'ять курсів з підготовки до тестування з української мови та літератури, математики, історії України та англійської мови. Наступний ресурс – це портал iLearn. Він містить безліч корисних матеріалів різних форматів – тести, тренажери, курси. Після реєстрації на сайті ви зможете самостійно користуватися матеріалами з математики, історії України, української мови та літератури, англійської мови, біології, географії, хімії та фізики. Окремої уваги заслуговує також YouTube канал iLearn. Там ви знайдете як вебінари по окремих предметах, так і відео з важливими поясненнями по самій процедурі ен ем те. До речі, попередні роки вебінари iLearn по окремих предметах проводилися щотижня онлайн, а не в записі. Тому це також була чудова можливість поставити запитання вчителю і почути одразу потрібні пояснення. Тому раджу підписатися на канал, щоб не пропустити нові онлайн-вебінари на початку нового навчального року.
Кожен тест має свою специфіку по структурі, по типах завдань, по оцінюванню, як оцінюється конкретно кожне завдання. І для вас важливо ознайомитися заздалегідь з цим, щоб коли ви прийшли на саме тестування, ви не розгубилися і, відповідно, не втратили дорогоцінний час, а може навіть і бали, коли побачите ось все це. Тому в цьому пункті я вам раджу звернути увагу на ресурс освіта крапка юа. Він корисний з точки зору того, що там розміщено дуже багато прикладів тестів минулих років, ЗНО, НМТ, ознайомчі версії, реальні тести, які були на тестуваннях, і ви можете проходити їх і в такий спосіб готуватися, звертати увагу, які типи завдань для вас важчі, які для вас легші. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Не забувайте поставити лайк, залишити коментар і підписатися на канал ПрофТиць. А щоб дізнаватися більше про прохідні бали, умови вступу, як виглядає робочий день спеціалістів конкретних професій, підписуйтеся на ПрофТиць в Instagram. Там все ми показуємо. Дякую за увагу і нехай удача буде на вашому боці.